Депутат Мкртчян, підготуватися Халаю.
Чтоб не читать, чтоб быстро было. Здесь два запита. Касается МАФы, что снимают, ставят. Куча прокурорских и анализы разных служб. Одному снимают нельзя, а то место ставить другое. Сергей Олегович, прошу разбираться. И вчера в бюджетном комиссии очень неприятно, что бюджетные деньги постоянно идут одни и те же школы и садики. В те время, которые в некоторых садиках даже нормально не можно в туалет идти, а мы говорим на дворах, что делать карусель. Может, лучше пересмотреть вот этот момент, деньги отправить в те садики, те школы, в которые в туалет нельзя зайти. Вчера Аранов сказал, что такой тоже есть, и никто туда, ни один депутат не ходит. Вот и все.
Я прошу депутатів, будь ласка, у нас все місто – це виборчі округи, всюди обрані мажоритарні депутати. Я би дуже просив би, у нас таких закладів, садків і шкіл сумарно 90 з хвостиком, майже 100. Ну, тому величезне прохання, будь ласка, звертайте увагу на потреби в ваших округах цих закладів, дитячих садків і шкіл. Я знаю, що є депутати, які вже дуже добре знають, що де робиться і що потрібно. І якби йдуть сигнали звернення до відповідних служб. Ну, дехто ще, мабуть, не до кінця вивчив. Тому пропозиція, ініціюйте, все в наших з вами руках. Шановні колеги, депутатські запити обидва на адресу міського голови. Перший щодо розірвання договорів оренди земельних ділянок фізичною особою підприємцем Коробко Ніною Іванівною. І другий запит щодо розміщення МАФ на розі Петровського Горького в місті Черкаси. Я ставлю на голосування. Можна два зразу? Ставлю на голосування спрямування цих депутатських запитів депутата Мкртчяна. Хто за, прошу голосувати.
12. 12.
48 за, рішення прийнято.
Прошу депутат Халай підготуватися Ботнару. Потім Чернявський.